Друзі, всім привіт! З вами Микола Черняк, експерт по внесенню пестицидів агродронами. Зараз я на полях Національної академії аграрних наук України. І я вам хочу показати старий спосіб десикації гречки. Значить, як раніше відбувалась десикація гречки. Раніше просто їхав спеціальний агрегат, косілка, яка косила гречку і складувала у такі валки. Разом з гречкою ми бачимо все, що тут росло на полі, наприклад, лобода біла в даному випадку. І не тільки, тут можна багато що знайти. Зрізають гречку при вісімдесяти відсотках фізіологічної е, зрілості е, самого насіння. Прошу звернути вашу увагу, е, яка гречка все-таки підступна рослина. От її порізали, вона десь ухватила трошки вологи і далі починає рости. Е, дійсно, раніше, коли йшли активно дощі літом у нас в Київській області, у мене є ряд хазяйств, які збирали по два врожаї гречки. Вони таким чином от її косили, потім забирали, проходив дощ два, вона починала вегетувати, і вони осінню косили ще один врожай. Коли не було хімічних методів боротьби з бур'янами і рослинами, це був єдино вірний варіант, як зібрати цю культуру з поля. Зараз нам доступні три варіанти десикації: глюфосинат, гліфосати калійний, ізопропіламінний і діквати. І ми ці питання можемо вирішити значно дешевше. Значить, якщо ми говоримо про те, як не втратити гречку або забрати її вчасно з поля, це критичний момент, це опади. Якщо опади не передбачаються в там, перспективі двох-трьох тижнів, то, в принципі, можна її лишати і чекати, поки вона сама е, дозріє. Але гречка, вона така вперта і вредна культура. Якщо пройде все-таки цей дощ, вона почне заново вегетувати, так як ми бачили, от я показував, е, її зрізали, а вона далі схопила вологи і далі росте і вегетує. От на передньому плані, до речі, видно гарно. Якщо ми говоримо за дикват, дібромід або дикват, як правило, ми маємо результати на п'ятий-сьомий день, можна сміливо говорити про те, щоб заходити в поле і абсолютно вся маса, на яку попав цей препарат, вона буде вже знищена. Тиждень – це при мінімальних е, дозах і при нормальному якісному внесенні. Якщо треба швидше, можемо зробити за два-три дня, е, щоб була осінь у гречки. Просто хотів вам розказати, який варіант десикації гречки. От один із них. Е, Не міг пропустити його. Дуже люблю знаходити такі елементи старих технологій у нас е, на Київщині на полях. І якщо буду ще щось дуже цікаве бачити, буду вас інформувати, будемо разом вивчати, як е, ми всі докотились до такого рівня е, землеробства і як ми потрапили саме в цю позицію, що стосується пестицидів е, на полях України і, зокрема, зараз з Київської області. Слідкуйте за нами, за нашим каналом, підписуйтесь. Ми є у Тіктоку, Фейсбуку, Інстаграмі і особливо в Ютубі. Підписуйтесь, підписуйтесь на наш Ютуб.